Добрий ранок, ми з України. Включили камінчик, тому що в нас вже так щось прохолодно. Було 23 градуси і вже так відчувається. В принципі, нормально, але от сьогодні прям дуже було холодно і вчора. Тому Діма включив. Він у нас працює як просто освітлення, так і як обігрів. Тут, бачите, є різні режими. Це ми купували його дуже давно, десь років 6, можливо, назад. Може й більше, коли ремонт робила. В Епіцентрі купувала. Дуже класна штука. Коротше, ми в захваті. І він, до речі, гріє всю квартиру. Один може нагріти все. Тут так приємно стояти, таке тепло дує. Коротше, класний камін. Я сьогодні в очікуванні посилочки з магазину Комета. У мене закінчується шампунь і закінчилась умивалка. Ну там прям, знаєте, вже трошки, вже немає як її там розбавляти, діставати. О, так що в цій посилочці буде це. Шампуньку я взяла таку саму, тільки там буде вже новий аромат, інший, спробую. А умивалка взагалі зовсім інша, в мене такої не було, тому буде цікаво дуже спробувати. Гуляємо з Дарюнчиком. У нас тут щось копають, якісь комунікації прокладають. Вон Діма пішов за кавою. На вулиці вже так, знаєте, холодненько. Вже десь плюс 10, плюс 15, от в такому районі. Я вже, бачите, утеплилась. У мене тут якоїсь такої прохолодної курточки нема, тому я вже в пуховику хожу <laughs> в зимньому. І, до речі, в ньому дуже зручно за машиною, за кермом їздити. Воно таке, знаєте, коротке, прикольне. Кайфово. Знаєте, на вулицю ввечері виходимо і вже таке повітря, типу як зимове якесь таке прям сніжне. Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Вже забрала, прийшла в почтомат мені. Так зручно, коли в під'їзді є почтомат. Ну що, відкриваємо. Така велика коробка. Така, знаєте, тяжкенька. Мені тут прийшла просто якась неймовірно розкішна посилка з магазину Комета.
Я просто в захваті. Я очікувала лише на умивалку та на шампуньку та на кондиціонер, а мені тут просто стільки подарунків поклали. Я в шоці. Дуже вам дякую. У мене якраз, я не знаю, мені здається, що у Наталі є якісь здібності читати думки, <laughs> телепатія, <laughs> бачити все наперед. Тому що в цій посилці мені поклали крем для рук. У мене немає крему для рук, у мене всі позакінчувались, і я користувалася лише лосьйоном для тіла, який також прийшов з цього магазину. Крем я вже відкрила, він просто шикарний. На зиму жирненький такий, але дуже швидко впітується в руки. І відчуття таке, знаєте, бархату, таке прям ніжне, таке дуже просто шикарний крем. Тут ще масочка для шиї. Такої в мене взагалі ніколи не було. Я навіть не знала, що таке є, якщо чесно. Від Dr. Ceuracle. Буду пробувати тестувати. Тонік. У мене зараз від Mary May тонік класний. Мені подобається, що він, знаєте, він як два в одному. Його треба так от збовтати і користуватися. Чому два, як два в одному? Тому що після нього не треба оцю сиворотку на обличчя наносити. І шкіра після нього не пересушена. Іноді от влітку навіть не хочеться крем на обличчя наносити. Коротше, мені сподобався. Класний, теж раджу. В мене шкіра суха, місцями нормально. Так, і оцей лосьйон, про який я казала, з церамідами. Класний, я ним тіло мажу. От якраз я закінчу цей. Я його, звісно, так взбовтала, тут прям така пінка <laughs> на півбанки. Коротше, після оцього буду користуватись оцим. В мене цього бренду була умивалка. Я її спеціально не викидала, думаю, треба сфоткати буде, відправити Наталі, щоб вона мені порекомендувала ще якусь умивалку, тому що мені хочеться чогось новенького. Я ці вже достатньо довго користувалася і щось хочеться ще щось спробувати. Вона мені підібрала таку умивалку. Я вже, як бачите, все розпакувала, все роздивилась. Я не знаю, що це за бренд, я з ним не знайома. Але мені дуже буде цікаво спробувати. Такий тюбик, так, який тут об'єм. Ой, тут якась трояндова вода, алоє вера, центела, ще там щось. Made in Spain. Блін, так цікаво все спробувати. Просто так. Тут, от, бачите, я вже теж відкрила. Тут така... Ой. Така от умивалочка. Запаху майже немає ніякого. Коротше, я потім, як покористуюся, розкажу вам свій відгук. І трошки пізніше я розкажу свій відгук за гідрофілку. У мене була від Нідлі, і доктор Сюрікал у мене зараз. Я вже можу вам сказати, в чому різниця між ними. Тут у мене пробничків просто. Це від Нідлі. Боже, мені так подобається дизайн від Нідлі. Бачите, він такий миленький, голубенький. Так, це значить, як я зрозуміла, сонцезахисний крем SPF 50. Спробуємо. В мене ще сонцезахисний крем, теж така мініатюрочка від Skin Lab. От в мене зараз крем для обличчя від Skin Lab шикарно просто. Я вже про нього багато разів розказувала, тому що в мене було полювання на нього. Чекала, коли воно з'явиться в повному розмірі. Так, і тут пробнички, боже, ну я не знаю, це просто якесь розкішне життя. На повторі в мене оці шампуньки. Не перестану їх хвалити. На цей раз в мене з іншими ароматами. Зараз я вам покажу, які в мене були. Розхід у них дуже маленький. Їх вистачає на дуже довго. Так, у мене тут бланк шампунь, а тут Fuzzy Navel аромати. Коротше, інші ароматики. Тут я вже воду долила. Вже з водою у мене. Ну, щоб видавлювалось, бо, знаєте, по стінкам так трошки цей кондиціонер налип і все. І водичкою розбавила, потрусила, і ще можна щось видавити. Точно такі самі, але тільки з ароматом. Тут буде Cherry Blossom. Я вже понюхала, мені сподобалось. А оце просто, я не знаю, ну тут просто, знаєте, такий аромат, від якого я пісяюсь кипятком. В мене він і в парфумах теж, якщо є, то це просто, я не знаю. <laughs> Віка потекла. Амбер і ваніла. Це щось нереальне. Я можу нюхати і нюхати. Боже, я не можу. Це просто щось ідеальне. Напишіть, який улюблений аромат ваш. Я просто ваніль обожнюю. І амбер. Ой, ну коротше, ви зрозуміли. Все, тепер у мене нові шампуньки. Повний комплект. Значить, скоро ж новорічні свята, потрібно вже думати про подаруночки. Що я собі зараз взяла на увагу, що можна дарувати? Це от такий кремчик, мені він дуже сподобався. У нас взагалі в сім'ї ми так стараємось на новорічні свята дарувати це крема для рук, щось таке тепленьке, туш, <laughs> помади. От. Так от цей кремчик я дуже вам раджу придивитись до нього. Мені він дуже сподобався. І ще я просто в захваті, не перестаю хвалити оцю туш Heimish. В мене було відео там, де я сказала, що це найкраща просто туш, яка може бути. І всі здогадались, хто користується, що це саме ця туш. І в коментарях там під відео написали, що це може, якщо найкраща, то це тільки ця. Да, бачите, не тільки вона мені сподобалась. Шикарна, найкраща просто. І оця, не знаю, пензлик, щіточка, як вона називається. Дуже зручна. Не сипеться, не скатується. Ну, коротше, я не знаю, це щось не ідеально. Так, і ще в коментарях писали, я відповіла, але не знаю, чи та людина подивилась чи ні, ще у відео теж покажу. Значить, блиск для губ я ще отакий хвалила, мені дуже сподобався. Такий нюдовий колір. Тут у мене колір 003 від Paese.
Класний нюдовий блиск. У мене ще із того, що мені подобається, це Кіко, але він з блискітками, а цей без блискіток. Він просто такий, знаєте, як глянцевий. Ну, дуже класний, і аромат приємний, коли на губи наносиш. Короче, от хвалю. Рекомендую. А щодо сонцезахисного крему, теж я от принесла, яким я користувалася в цьому сезоні. Це ось такий SPF 50 від Purito. Теж класний, і я його наносила під макіяж. Нормально. Нічого не скатується, супер. А літом я користуюся BB-кремом від Missha, у мене номер 23. <laughs> Також можна його купити в цьому магазині. Не забуваємо, що в кінці листопада Чорна п'ятниця. Слідкуємо за новинами, можливо, в них будуть якісь акції, я цього не знаю, але слідкуємо. Всі посилання на інстаграм-магазин, на сайт я залишу знизу під відео, а також користуйтесь промокодом на знижку. Ушакова, знижка 5%. Так, а тепер обіцяла розказати різницю між Нідлі гідрофілкою та Dr. Ceuracle, яка в мене. Значить, вони обидва дуже гарно змивають стійкий макіяж. Різниця тільки в тому, що вони по-різному змиваються з обличчя. Нідлі, вона, мені здається, така трошки легша, вона якось швидше з обличчя змивається, а Dr. Ceuracle треба більше води. В принципі, це все. І та, і та хороша. Я б, наприклад, би от навіть і не знала, якщо брати наступну, яку би з них би вибрати, не знаю, мені і та, і та сподобалась. От єдине, що просто Dr. Ceuracle довше трошки змивати, бо там трошки інша текстура. І все. Коли ти користуєшся нормальною косметикою, то в тебе і шкіра на лиці теж змінюється. Взагалі, помітила, що чим старше я стаю, тим краще в мене виглядає шкіра. В підлітковому віці це був капець просто. Прищ на прищі, вугрі, все підряд. Щодо вікових змін, в мене, в принципі, поки вони не сильно якось так виражені, ну, як всього-навсього 30 років. У мене є зморшка на лобі, але вона в мене ще з років 11, тому що це мімічна зморшка. От, і це моя фішечка. Я не хочу її ні прибирати, нічого. І взагалі я на собі уколи не бачу, не хочу. От дивлюся, думаю, боже, що за богиня? Ви знаєте, от іноді дивишся, ну гарна дівчина, а вона в неї стільки комплексів щодо зовнішності. Ти думаєш, ну як просто, знаєте, є дівчата, які, ну, скажімо так, не модельної зовнішності, але вони прям впевнені в собі, прям, ну, взагалі як танк пруться. А є гарні дівчата, прям модельки, як називаю такі, а вони прям закомплексовані. Ну як таке може бути, прям не знаю. Коротше, бажаю, щоб не було ніяких комплексів, просто щоб ви дивились на себе в зеркало і ви собі подобались. Взагалі негарних людей не існує. Знаєте, на кожну людину є людина, для якої ти будеш богиня. Навіть якщо ти сама для себе не богиня, то для когось ти точно богиня. Тому просто шукайте тих людей, які вселять у вас цей Божественний дух, <laughs> і ви будете собі подобатись, якщо у вас є з цим проблема. Ну і навіть якщо є якісь із'яни, то це не із'яни, це фішечки, родзинки. Дивіться, яка в мене тут смачна капусточка. Напишіть в коментарях, хто теж таку любить. Це мені бабуся передала. Але мені треба її ще протикувати періодично. У мене такий довгий ніж. І я от її так протикую. Боже, як я її люблю просто. Це така смакота. І вона дуже корисна, ця капуста. Я взагалі капустна душа. <laughs> Я можу її в будь-якому вигляді їсти, навіть просто листя салату. Ну, листя відривати і їсти, бачите? Ці гази виходять. Я думаю, що вона вже готова, в принципі, бо вже перестала витікати. Це ще з цибулькою, з олійкою, боже. Ще хочу поділитись один лайфхаком, який я побачила в Тіктоці. Значить, коли я свічки до кінця не тримаю, да? Ну, точніше, коли я їх тушу раніше, ніж треба, то у мене така проблема, що цей воск накоплюється на стінках і потім воно все так, знаєте, глибше, глибше, глибше ця дирочка і ця проблема. Тобто повністю воск не догорає. Щоб її позбутись, треба замотати свічку в фольгу і запалити. От. У мене з цією свічкою так не вийшло, тому що вона у мене вже погано горить. Якась трошки чи бракована, чи що. Не знаю. Ну, коротше, все супер. Єдине, що дуже слабо горить, і я не можу цей воск допалити, що по стінкам. А з цією свічкою це вийшло. Бачите, воно до кінця прям дійшло. І на стінках немає оцього наліпленого воску. Коротше, спробуйте, раджу цей метод. Головне, щоб нормально горіла свічка. Тому що тут я не знаю чому, чи воск заливає туди, чи що. Ну, коротше, гасне вона, знаєте, такий вогонь слабенький вже. Тільки що повечеряли в цьому закладі. Рамен їли смачний, тільки я щось <laughs> завтикала зняти. Ну ладно, не завжди ж їжу знімати. Ціни і блюда. Дуже смачно було зі свининки сьогодні. Чекаю на Діму і їдемо в епіцентр. Так от він виглядає, тут дуже смачний рамен. Вперше я пробувала з індичкою, він мені менше сподобався, бо там соєвий соус більше відчувався. А от зараз зі свининкою я у Діми посьорбала, дуже смачний. Вон він без вихідних з 12 до 9 працює. Це, як тут сказати, що де він знаходиться?
Це? Позняки.
Ну, на Позняках, коротше. Приїхали в епіцентр. Я Діму привезла. Нам треба фарба для труб,
В ту сторону, так? Дякую.
щоб газові труби фарбувати. Діма бере рукавички. Це що, розчинник, напевно, да? Розчинник отакий.
Угу.
І фарба жовта 3 в одному. Така.
А такі емаль, да? Грунт-емаль.
Корабельне.
Прямо на іржу, ґрунт-емаль, антикор, висока адгезія до основ. Вон така прям фарба.
Жовтого кольору.
Стоп іржа. Угу.
Написали все, що знали, коротше, на банки.
Що нам ще треба?
Я не знаю, я просто ходжу, закидую собі, да.
А, просто давай. Приїхала на автомийку, зараз буду мити машину, бо бачите, вже така грязна. Зараз Діма все оплатив.
Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing. Written like a poem, but with broken wings.
Сходили знову в магазин, Діма шукав деякі продукти, тому що він збирається дещо готувати потім. І оце ж ми ходили, шукали ті продукти, і я заодно дещо ще прикупила. Діма купив собі такий салат Мулен Руж в упаковці. От, я купила собі листя салату ще, бо в мене упаковка в день йде. Одразу беру митий, він такий смачний. Так, оце просто. <laughs> Ходила в Веладіс, як я хотіла червоної рибки. Взяла собі стейк, Діма не їсть, не хоче. А я сьогодні буду просто кайфувати. Зроблю собі на грилі. Це буде така смакота. Я беру кіжуч стейк, він не жирний. До стейку я взяла собі апельсиновий сік. Буду робити таку заправку з апельсинового соку, ну, для маринаду. Так, Дімі треба був часник сухий, у мене є, але в мене небагато його. Сушені помідори з часником і базиліком я взяла. Оселедець взяла до картопельки. Перець чорний горошком. Діма шукав коріандр, знайшли тільки в АТБ. <laughs> Бігали, де тільки не бігали. Ми були в Сільпо, в Новусі, в АТБ, в різних.
Пудра цукрова, це якщо буду знову робити бізе, спробую на цукровій пудрі. Гречаний багет. Так, це французький багет, свіженький прям. І все. Все, що купила. Ну і воду там попити в дорогу. Мінералку маленьку пляшку, Діма собі колу. Такі покупочки. Ще для того Діминого рецепту треба знайти нітритну сіль. Коротше, в магазинах такої нема. У мене тільки морська є та кухонна. І все. Оце ж ходили, шукали, не знайшли. Будемо в інтернеті замовляти. Закінчились у мене курси, включила серіал на ютубчику і починаю готувати. Готую собі рибку, таку смакоту. І Дімі страву теж. Ну, я вже вам показувала, я не пам'ятаю, чи удон, чи як ця паста називається. Коротше, тут буде перчик, кабачок порізаний. Ну, я покажу, як вона буде виглядати. Ну, ви вже бачили, якщо дивились мої відео. Там треба соєвий соус та ще унагі. І от такі насіння кунжуту. Да, і вермишелька треба ось така. Удон все-таки. Паста готова. Свою рибку я вже з'їла.